Чуєте, а може, є якась кошача інструкція по лазанню по деревах? А точніше по тому, як його звідси злазити. Бо в мене тільки так виходить.
En la playa, bajo el sol de verano.
Знаєте, яка головна проблема в житті у кота? Це миші. Чомусь усі думають, що коти повинні ловити мишей. Тому я завів собі жінку. І вона досить добре справляється з цією задачею. Я, як спеціаліст, абсолютно у всіх галузях раджу вам купляти торт Наполеон. Давайте підтримувати тих, хто палив Москву. Добрий ранок — це не тоді, коли ти зранку п'єш каву, а тоді, коли ти спав усю ніч і не прокидався.
А ну-ка розкажіть мені, що це за магія така? З якого Хогвартсу це привезли? Доброго ранку, мій амор. Поки спав, не бачив тебе аж дві години, та я теж дуже за тобою сумувала. Ось що таке справжнє кохання. А папа, я не поняв, що тут відбувається взагалі. Мені, значить, оце макарони, а самі суші тут їдять. Все, забирайте свої макарони, бо я на вас образився. Якщо хтось скаже вам, що ідеальної краси не існує, просто покажіть йому ось це відео зі мною. Тарабанить музика в чорному крусаку, не наламуй кайфа, бо роздам як вайфа. Пацики на здика заїхали на перекур, не наламуй кайфа, бо роздам як вайфай. Я, як провідний фінансовий експерт, сьогодні хочу навчити вас відкладати гроші. Для того, щоб вони у вас завжди були, треба відкладати мінімум, мінімум, наголошую, по десять відсотків з кожного вашого доходу. Послухайте, будь ласка, розумного кота. А ви знали, що першим модником, який поєднав вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко? Він носив її під піджак із сучасним вбранням, і саме в такому вигляді письменника зображено на двадцятигривневій купюрі.
Ну а що? Ну після дуже, дуже, дуже важкого нетрудового дня можу собі дозволити трохи відпочити. Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшив навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривоги тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Ой, це капець. Ну навіщо я сюди заліз? Матінку, рятуйте хто-небудь. Час впаду. Польот. Як чудово по весні гріти дупу на землі. Ох, літо, літонько, коли тебе чекать? Я шорти для плавання вже хочу одягать. Пити лимонад із капелюхом засмагати, жалітись на жару і шерсточку скидати. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні весняні, навдягай, синочку. Униці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обніму я свою матусю. Матінко, мала матінку моя рідна, який же важкий в мене сьогодні був день. П'ять разів поїв і ледве дійшов потім до горщика. Ось знайшов диван, випав і тепер не можу оттулити око. Ви мені сили взяти піти ще раз поїсти. Ох уж ті собаки, тепер запізнюсь через них на роботу. Хоч би не звільнили, чи що.